Вітаю, друзі! Це новий HAVAL H5, рамний позашляховик, який готовий до серйозної роботи. Автомобіль має дизельний двигун об'ємом 2 літри на 150 кінських сил та 400 Нм крутного моменту.
А також автоматичну класичну трансмісію на 8 ступенів від компанії ZF.
Витрати палива складають 7,9 літрів на 100 км у змішаному циклі. Режими їзди передній та повний. Маємо жорстке підключення переднього моста, задній диференціал з блокуванням. LED-оптику, 18-дюймові легкосплавні диски, бокова підніжка та кліренс 200 мм. Також маємо рейлінги для багажного відсіку та панорамний дах. Маємо автоматичне відкриття багажного відсіку. Об'єм багажника складає 700 літрів, а зі складеним другим рядом сидінь 2116 літрів. Маємо підготовку до встановлення фаркопу та виведена розетка. Об'єм баку складає 78 літрів та AdBlue на 14 літрів, оскільки двигун стандарту Євро 6. Додатково встановлено металевий захист двигуна. Камери кругового огляду 360 градусів. Також присутня система Bluetooth та Apple CarPlay і Android Auto. Маємо обігрів лобового скла, бокових дзеркал та заднього скла. Підігрів передніх та задніх сидінь. Панорамний дах та люк. Фронтальні подушки та шторки безпеки по всій довжині автомобіля. Шкіряне оздоблення керма та керування адаптивним круїз-контролем. Електрорегулювання сидіння водія. Кріплення дитячих крісел Isofix. Він створений для тих, хто шукає саме справжній позашляховик. Завітайте до дилерського центру HAVAL у місті Вінниця за адресою Київське шосе 4.